Good morning, Black Reef.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Останні цього тижня, бо сьогодні п'ятниця! П'ятниця! Нарешті на небі зійшли зірки і нам таки показали дві з гаком хвилини другого сталкеру. І що я хочу сказати, це кохання.
Руки на стіл, пані й панове.
Але чому не українською? З іншого боку, я розумію, що локалізації роблять вже коли гра повністю готова та зроблена, себто в останні моменти. А основною мовою розробки стала англійська.
English, motherfucker, do you speak it?
Дякувати Григоровичу, що більше не російська. Найбільше сподобалась ні, не графіка, а зарево та скавучання з боліт. Якщо ж серйозно, гра, на мою суб'єктивну думку, дуже гарна. Хоча і графіка не викликає вау-ефекту. Сукупність освітлення, літаючих частинок, трохи ностальгії і виходить доволі солідний коктейль. Зброя в трейлері класна, не вся. Але особливо порадувала стара добра дупельтівочка.
На таку справу треба брати дробовик.
Скільки там людей?
Троє чи четверо.
Це разом з нашим?
Точно не скажу.
То фактично їх може бути до 5 чуваків.
Не виключено.
Треба було брати дробовик.
В набоях до якої ще й великодка заникалась. Ну і, звісно, емблема горілки «Козаки» оновилася до третьої частини. А ще засвітився сімейний актор із «Форсажу». Нормальний великий розбір трейлеру колись буде на аномальному притулку. Одним словом, аномалії.
Прошарок кровосісів.
Та сталкерський вайб дуже зваблює.
Заткнись і візьми гроші.
В ластофасному серіалі від HBO буде новий вид інфікованих. Ні, їх створили не просто так, щоб було. Ба більше, за допомогою звернулись до Naughty Dog, щоб дизайн нових почвар був відповідним. Продюсер серії Resident Evil Масачіка Кавата повідомив, що завершив роботу над ремейком четвертої частини та вже почав розробляти нове неанонсоване IP. І це навіть може бути дев'ята частина. Ну або ж іще один ремейк.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Epic Games Store закінчує новорічні роздачі повним виданням старого першого Dishonored з усіма доповненнями.
Що нам робити з п'яним матросом? Що нам робити з п'яним матросом? Рано, рано вранці.
Крім того, відразу й роздають другу поспіль гру Eximius Seize the Frontline. І наступний раз без таємниць повідомили, що роздадуть Kerbal Space Program та Shadow Tactics Aiko's Choice. Забрати ті дві забавки можна буде вже 5 січня. Команда розробників Ninja Theory пообіцяла вже в наступному році поділитись новими щоденниками розробки другої частини Hellblade. Один модороб просто взяв карту Рівервуду із небокраю та й запхнув її на рушій шостого Far Cry. Вийшло доволі таки непогано. Режисер франшизи Dying Light 2 Таймон Смектала підбив підсумки 2022-го та пообіцяв ще багацько контенту для гри в наступному році. Я ж у свою чергу обіцяю багацько новин в наступному році, які, до речі, виходять завдяки спонсорам моєї ранкової кави, а заодно шалених мотиваторів створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.